Отже, я думаю, ви чули вже, що завтра, сьомого числа, в Німеччині включають сюди камери, які будуть вас контролювати, відслідковувати, звісно, поки що на дорогі, пізніше буде це все по всьому місту і так далі. Так от, це дуже нагадує Китай, де є система балів, накосячив, тобі спустили систему балів, і ти ні квартиру снять, ні купить, ні на роботу влаштуватися, нічого. Тут же зараз що буде? От, а якщо раніше ви могли їхати за кермом, і отак у вас телефон, наприклад, тут був, і ви могли під час дороги щось тикати, тепер камери, які будуть розставлені всюди, тобто на них дуже багато грошей витратили, щоб їх поставити сюди і цю систему наладити, вона вже відтестована в Берліні була досить довгий час, зараз по всій Німеччині буде працювати. Так от, тепер ви не маєте права щось а, за кермом змінювати маршрут чи щось тикати в телефоні. Ви маєте зупинитися, щось налаштувати собі в телефоні, навіть на, якщо на дзвінок відповісти і так далі, і тільки потім їхати. А, це дуже серйозно, ви знаєте Німеччину, це буде доходити до абсурда. Ну, як оці налоги за дощ, що там запаркувався на сантиметр на парковку. А, потім а, курить за кермом тепер нельзя. Хочете покурити, їхали, їхали, зупинились, стали, покурили, пішли далі. Потім, знаєте, є моменти, коли треба за кермом дві руки відпустити. Не можна. Все, тепер теж не можна, якщо вас зафіксує камера, капець. Звісно, це скорость будуть перевіряти, чи є чув, чи нема, чи є техогляд, чи нема. А, якщо ви з Німеччини, ну, тут вся база відкрита, якщо ви не з Німеччини, з інакших там країн і так далі, а, вони будуть передавати цю інформацію туди і будуть там в автоматичному режимі це все відслідковувати. Тому тепер будьте дуже обережні, розповсюдьте це відео всім друзям, всім знайомим, які є машини, які можуть їздити на машині. Та, коротше, всім це треба знати. Якщо ви опиняєтесь в Німеччині, незалежно від того, ви живете там чи не живете, ви проїжджаєте повз, ви просто в гості до когось заїхали, максимально обережно, максимально акуратно зберігаючи всі правила руху, абсолютно повністю, тобто вас має доходити до абсурда. Їхав тільки що через базу Рамштайн. Величезний літак військовий приземлявся на базу Рамштайн, такий як типа Мрія, ну ясно, що не таких розмірів, але типа. Щоб ви розуміли, на такому літаку всередині може розміститися дві операційних і там десь тридцять поранених. В три ряди можуть лежати. А мене таким літаком військовим доставляли в Німеччину на лікування. Поки я їхав, я бачив військову техніку, як везли, от тільки що зайшов на заправку, там військових багато. Коротше, Європа готується, і податки вже підняли, налоги підняли, все вже підняли. І як ще? Ну, штрафами. Ну, звісно, Німеччина живе за рахунок штрафів, тобто металургічні заводи позакривались, автомобільні заводи позакривались, купа там Samsung, Siemens позакривались. Ну, перенесли хтось в Америку перенісся, Трамп же свою політику гне і так далі. У них величезна проблема зараз з фінансами. І, ну, як, ну, штрафами. Тобто Німеччина експерт в тому, як а, задрочить людей штрафами, на жаль. Я спілкуюсь з німцями, і вони самі кажуть, блін, ми, ну, їм самим це не подобається. Може хтось каже, правильно, так і надо, всі будуть супер правильно їздити, то отак і должно їздити. Ну, це чуть-чуть абсурдно, ми ж люди, ми ж не роботи, поняли? Ми живі люди, кожен зі своїм характером, зі своєю специфікою, і німці самі кажуть, ну, ми не видержуємо, ми не можемо. І щоб ви розуміли, по статистиці зараз з Німеччини кожну годину, кожну годину вилітає мільйонер. Мільйонер німець. Каже, ми не витримуємо вже, там улітають в Іспанію, десь в Азію жить, в Португалію і так далі. Ми кажемо,